Привіт, мої маленькі друзі! Вітаю вас на занятті з навчання грамоти. Дітки, сьогодні до нас надійшов лист. Цікаво, звідки він і від кого? Прочитаймо. Дорогі діти, допоможіть мені, будь ласка, знайти Кая. Герда. Дітки, з якої казки ці герої? Вірно, Снігова королева. Давайте допоможемо Герді врятувати Кая. Путь скоріше вирушаймо в королівство снігове. Царство льоду, криги, вітру нас доріжка поведе. Ось ворона Клара усіх нас зустрічає. Звукові моделі слів вона складає. Швиденько за столи сідайте, Кларі ви допомагайте. Малята, давайте зробимо звуковий аналіз слова пень. Який перший звук у цьому слові? Вірно, П. Який він? Голосний чи приголосний? Так, він приголосний. Твердий чи м'який? Це твердий приголосний звук. Тому яку ми фішку поставимо першою? Вірно, фішку з однією рискою. Давайте назвемо другий звук. Е. Який він? Голосний чи приголосний? Вірно, він голосний. Тому яку ми фішку поставимо? Кружечок. Називаємо останній звук у слові пень. Н. Він голосний чи приголосний? Вірно, це приголосний звук. Н. Це м'який чи твердий приголосний звук? Так, це м'який приголосний звук. Тому ми ставимо відповідну фішку. І це фішка з двома рисками. Скільки звуків у слові пень? Вірно, три.
Скільки голосних звуків у цьому слові? Один. А скільки приголосних звуків? Вірно, два. Скільки твердих приголосних звуків у слові пень? Один. А скільки м'яких приголосних звуків? Вірно, теж один. Наша подорож триває, і ми з вами опинилися біля цих казкових будиночків. Щоб далі нам знайти дорогу, потрібно допомогти мешканцям тваринного світу. Розгляньте уважно, дітки, хто тут є. У першому будинку можуть мешкати ті, назва яких починається на звук К. У другому будинку на звук С. А в третьому будинку будуть жити мешканці, назва яких починається на звук Р. Кого ми поселимо в першому будинку? Кота, крота, кенгуру і крокодила. А кого ми поселимо в другому будиночку? Хто там буде мешкати? Вірно, сорока, собака і слон. А в третьому будиночку хто буде жити? Вірно, рак і рись. Лісові мешканці дякують нам, малята. Уже близько снігове королівство, дітки. Чуєте, як виє вітер? У-у-у. Який звук ви чуєте? Спробуйте його відтворити. У. Звук У голосний чи приголосний? Так, він голосний. А чому ви так вважаєте? Бо його можна співати, кричати і голосно вимовляти. Ось такою літерою, дітки, ми позначаємо звук У на письмі. Малята, ми з вами у сніговому королівстві. Ось погляньте на літери із криги. Спробуймо протяжно їх вимовити. Ау.
Ау. Ау. Дітки, ці літери створили маленьке слово А, У, Ау, за допомогою якого ми покликали Кая. Малята, Кай дуже дякує вам, що ви врятували його від снігової королеви. Які перешкоди вам, дітки, сьогодні траплялися? А яких казкових героїв ви зустрічали? Які завдання виконували? До побачення і до нових зустрічей!